Телефонні аферисти потрапили до рук поліцейських. У Дубні вдалося затримати невловимих шахраїв. Жінки, які ледь не стали жертвою пройдисвітів, вчасно зреагували та повідомили в поліцію. Негідників затримали на місці передачі грошей. Шахраї вирішили застати жертву серед ночі. Подзвонили на мобільний пенсіонерки та повідомили, що з вини її сина у ДТП постраждала дитина. Однак залагодити питання можна за 5 тисяч гривень.
Що зробив велику аварію, і дитина дуже пострадала, дівчинка, і треба тако десь до 5 тисяч грошей.
Біля бабусі в той час була онука. Вона й зрозуміла, що насправді вони мають справу із шахраями.
Говори бабці, хай нічого, каже, хати не відкриває, а хай дзвонить цього, на 102. Обов'язково на 102.
Бабуся сказала, що готова передати кошти біля під'їзду будинку. Під'їхали три незнайомці. Там же їх чекав наряд поліції.
Мене догнав сотрудник міліції і остановив. І тоді вже мені роз'яснив, поставив ясність, ну, що тут происходило, як.
Разом із ним до відділення поліції доставили ще двох чоловіків, які чекали на товариша у таксі. Трійця дубенчан віком від 24 до 30 років заперечують свою участь у вимисному злочині. Поліцейські встановлюють організатора афери.
Завдяки швидкому повідомленню цієї громадянки і, відповідно, дії групи швидкого реагування вдалося вчасно затримати зловмисників і унеможливити вчинення подальших протиправних дій.
Відомо, що житель Дубна, який безпосередньо спілкувався з потерпілою, раніше вже був судимий за майнові злочини та перебуває під домашнім арештом. Тому наразі вирішується питання про заміни йому міри запобіжного заходу на взяття під варту.